Всім привіт, з вами Настя, ви на каналі Good Game, і сьогодні ми поговоримо про гру Капітан Сонар від Woodcat Games. Це настільна гра, в якій ви з друзями поділитеся на дві команди і будете е, екіпажем субмарин ворогуючих, е, які хочуть знайти один одного і знищити. І хто зробить це швидше, той і переможе. В кожній команді є чотири ролі, і якщо гравців менше ніж вісім, то хтось повинен взяти на себе більше ролей. Почнемо з опису капітана. На початку гри він ставить крапку, у якій субмарина спливає, а, а далі починає прокладати її курс. Наприклад, на північ, схід, північ, схід, південь, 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 схід. Я думаю, ви зрозуміли. Але коли капітан оголосив курс, він має зачекати на першого помічника та інженера, поки вони скажуть, що вони готові, і тоді він зможе оголосити курс далі. Наприклад, я кажу курс на північ, і в цей момент перший помічник повинен поставити хрестик а, в одному з ось цих відсіків. Наприклад, я ставлю сюди, а, і він каже, що він готовий. Коли всі комірки в системі закреслені, перший помічник каже, наприклад, міна готова. В той же час інженер має закреслити один з шести кружечків. А, наприклад, я казала на північ, тому на вибір маю ось ці, і я сама вибираю, який хочу закреслити. Наприклад, ось цей. Якщо я закреслила жовтий кружечок, то це означає, що системи жовтого кольору зараз не працюють. Коли я закреслю а, всі чотири кружечки, які з'єднані між собою лінією, то вони автоматично відремонтуються, і я їх просто стираю. А ось ці нижні кружечки уже не так просто відремонтувати. Щоб їх відремонтувати, вам потрібно піднятися на поверхню. Тоді ви стираєте абсолютно всі пошкодження вашого корабля і починаєте обводити по черзі ось цю субмарину, а всередині а, пишучи ваші ініціали. І це потрібно робити досить акуратно, не виходячи за лінії, тому що перевіряти, як зробили, як ви це акуратно намалювали, буде інженер суперників. Коли ви обвели частину субмарини, ви передаєте цей планшет далі, поки не будуть обведені всі ці частини субмарини. А команда суперника в цей час продовжує ходити і шукати вас, щоб вбити. Інженеру потрібно бути дуже уважним, адже якщо закреслиться шість ось таких значочків, він повинен про це сказати першому помічнику, а він, в свою чергу, має поставити хрестик е, ось тут. Якщо ви е, на цьому треку назбираєте чотири хрестика, то ваш корабель вибухне. Також ви отримаєте таке поранення, якщо е, будуть закреслені всі кружечки в одній секції. Але коли стається перший чи другий варіант, ви стираєте всі хрестики. І поки ви собі там говорили північ, південь, захід, схід, це все уважно слухав радист ворожої команди і записував собі на ось такому листочку, щоб потім дізнатися, де ви там, ось так приблизно водивши е- по карті свої малюночки. Отак знайти ворожу субмарину на планшеті досить важко, але в цьому радисту допоможуть дрон та гідролокатор, які знаходяться на планшеті першого помічника. Активувавши дрон, ви можете запитати суперника, чи знаходяться вони в якомусь певному секторі. Як бачите, тут а, все поділено на сектори, ви питаєте, чи вони в четвертому секторі, вони вам мають відповісти правду, так чи ні. Також є гідролокатор. Активувавши гідролокатор, ви просите у суперника надати вам дві координати. Одна з них мусить бути правильна, а інша ні. Це може бути стовпець, рядок або сектор. Також у нас є міни, тобто ви пливете і поруч з собою по дорозі можете скидати міни. А потім, коли захочете, активувати їх. І якщо там буде пропливати суперник, він отримає пошкодження. Ще одна червона система – це торпеда, ви можете запустити її на відстань а, до чотирьох клітинок, і якщо там буде суперник, він отримає пошкодження. Також є ось така жовта система – це радіотиша. Не оголошуючи курс вголос, а тільки своїй команді, ви можете проплисти до чотирьох клітинок в одному напрямку. Це дуже допомагає втекти від суперників, що у вас на хвості. А ось ця остання система – це система сценарію. В цій грі дуже багато сценаріїв, і в залежності від сценарію ось ця система має різні властивості. І ви собі уявіть, це все відбувається в реальному часі, команда на команду, але щоб суперники не бачили, що ви собі там на планшеті малюєте, в коробці є ось такі ширми, які я зараз розкладу. Вони дуже широкі, дуже великі і з дуже товстого картону. Ну і, звичайно, що високі. А тепер перейдімо до вражень. Але перед тим, як перейти до вражень, дуже хочу подякувати спонсорам нашого каналу.
Дякую.
Оформлення в цієї гри крутезне. Ви бачили ширмочки, можу вам ще раз показати ось так збоку, наскільки вони товстезні, вони дуже важкі. А на них також, до речі, прикольний арт намальований. А, і самі планшети, вони також прикольні. Також е, подобається те, що на маркерах є е, ось такі штучки, якими ви легко можете стирати те, що ви намалювали на своєму планшеті. І такі штучки є навіть запасні. Коробка виглядає бомбезно, на дотик все, е, тобто всі компоненти дуже якісні. Ну і, звичайно, в коробці є зручний органайзер. Безсумнівно, ця гра грається найкраще повним складом. Тоді кожен гравець має свою роль і він а, вливається в гру повну. Коли ви граєте на шістьох, тоді комусь одному прийдеться взяти на себе дві ролі. Звичайно, що ви можете грати і на двох, і на чотирьох, але в цих режимах вам прийдеться грати а, покроково. Тут є і такий режим. Але... А, Фішка цієї гри, сам її оцей сік в тому, що ви можете грати в реальному часі. Вісім людей, які сидять і виконують свою роботу, е, сваряться трошки. І це все дуже крута <laughs> атмосфера. Хотіла б я сказати, що правила в цієї гри прості і грається вона також просто. Але це не так, вам прийдеться тренуватися у покроковому режимі, і навіть після цих тренувань а, гра в реальному часі все одно буде для вас дуже стресовою. Тому ця гра точно не для всіх, але якщо ви зберете вісім заряджених людей, готових серйозно в неї пограти, то ви отримаєте просто нереальні емоції. Ця гра робилася під тему, і це відчувається. Ви відчуваєте, ніби сидите в субмарині, а яку от-от має знищити суперник. Але якщо ви знищите його швидше, то залишитеся в живих. А збоку це надзвичайно прикольно виглядає через те, що капітан такий «на північ!» Інші такі «готово, готово!» Потім капітан такий «на схід!» І всі такі «готово, готово!» І так з двох сторін, і утворюється такий прикольний шум. Звичайно, що взаємодії в Капітані Сонарі доволі багато, але її більше між людьми, які в одній команді, ніж а, між суперниками. Інколи команда програє не через те, що їх знищив суперник, а через те, що вони не змогли налагодити зв'язок один між одним. А зв'язок в цій грі дуже важливий. Випадковості як такої в цій грі немає, але, звичайно, бувають моменти, коли ти запускаєш торпеду і чисто випадково е, попадаєш в суперника. І ти тоді їздиш за ними, переслідуєш їх, але в загальному, типу, випадковості немає, такі ситуації трапляються дуже рідко. Ця гра дуже регравальна, по-перше, через те, що е, ви будете рідко її грати. Ну, погодьтесь, зібрати шість-вісім людей доволі складно. А спочатку вам треба натренуватися в покроковий режим, а коли ви перейдете режим реального часу, тут надзвичайно багато різних сценаріїв. А сценарії з вулканами, сценарії з льодом, сценарії з бонусами, сценарії з мінами. Я думаю, ви зрозуміли. Тобто грати її кілька років можна абсолютно спокійно, отримуючи унікальний досвід від кожної партії. Якщо ви дуже любите настолки, колекціонуєте їх, часто збираєтеся грати з друзями, то ця гра однозначно вам потрібна, адже більше такої гри в світі настільних ігор, ну, немає. Такої крутої, стресової, стратегічної командної гри в реальному часі. Ну, якщо ви часто збираєте від шести до восьми людей грати настілки, то вам точно варто спробувати Капітан Сонар. Наші оцінки на цю гру ви знайдете, як завжди, в закріпленому коментарі, ну і купити її можна за посиланням під відео. Ну а з вами була Настя та канал Good Game. До нових зустрічей у наступних відео.